три тисячі триста п'ятдесят гривень за суперактуальний дитячий лот, а саме дитячі спортивні костюми від Lidl, утеплені і не утеплені. Це просто must have саме на зараз. триста тридцять п'ять гривень один костюм. Уявіть, яку класну вигідну націнку можна зробити, адже тут дуже високий вміст котону. І в нас буде десять костюмчиків, абсолютно різні. Є Марвел, є, е, Людина-павук, є Щенячий патруль, показую. Є на утеплені, ось як ви можете побачити, йде утеплення на манжетиках. Штанці у нас також на манжетиках. Відповідно, ось так виглядають штанці, резиночка, поясочок по стандарту. І тут у нас буде, е, шістдесят відсотків котон, сорок поліестер. Клас, відповідно, такий самий. У нас буде далі, показую, людина-павук буде з худі, може бути світшот, може бути худі. Відповідно, так само на манжетиках всюди дуже якісна принтація і вона не тріскається після прання, утеплення. Відповідно, склад буде плюс-мінус аналогічний. І ось так, ось таке худі. Далі показую щенячий патруль. Худі у нас запаковане буде, так, це худі, і шістдесят відсотків котон, сорок поліестер, і буде, відповідно, ось такі будуть штанці на манжетиках, супер класні. Далі показую, це у нас Мікі Маус, це буде світшот, і показую штанці. Ось так виглядають. Розміри від дев'яносто вісім сто чотири до сто двадцять два сто двадцять вісім, більш детально пропишу під відео. Так, щенячий патруль, я забула показати, дивіться, це буде двониточка і, відповідно, темно-синій варіант буде так само двониточка. І по матеріалу, зараз я вам скажу, тут у нас, відповідно, так само шістдесят відсотків бавовна і сорок поліестер. Далі цей варіант я вам, здається, показувала. І щенячий патруль, ой, господі, і людина-павук, я не пам'ятаю, чи показувала, ну давайте пок-, а, все такий самий варіант я вам також показувала. Я нагадаю, триста тридцять п'ять гривень за один костюм, це супер класна, актуальна ціна вже на зараз і на весну. Вони вас просто розлетять, ці костюмчики, на ульот. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть знизу під цим відео.